Поїхали. Вечір добрий, четвер, 29 серпня, час відкритого діалогу. Гість студії, голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Впродовж ефіру мова піде про депутатську діяльність, що вдалося зреалізувати Олегу Олексійовичу. Також зачепимо тему депутатських округів. Зрозуміло, якщо депутат хоче зробити щось на своєму окрузі, він має бути активним, він повинен лобіювати інтереси громади в міській раді. Відповідно, його бажання мають бути підкріплені бюджетними коштами. Так, от скажіть, будь ласка, якою взагалі є система, якщо люди хочуть отримати омріяний дитячий майданчик, зокрема на своїй території, до кого звертатися і що повинен робити депутат, як діяти?
Ну, в першу чергу я би радив звертатися до відповідних служб, які несуть за це відповідальність. Тому що будь-який бюджет, він готується спочатку службами, які надають пропозиції, потім фінансові служби зводять ці пропозиції з врахуванням всіх побажань департаментів, комунальних підприємств. Далі воно потрапляє на розгляд виконавчого комітету Черкаської міської ради і надалі вже розглядається депутатськими комісіями і сесією міської ради. Тому дуже важливо, щоб навіть перший бюджет, який надходить на розгляд, попередній розгляд, він містив вже багато тих речей, які потребують вирішення в цьому фінансовому році. Бо дуже складно суттєво перекраювати бюджет, який вже більш-менш узгоджений, збалансований по доходам і витратам. Тому однозначно я, скажімо, коли працюю з своїми виборцями на прийомах, коли так спілкуюсь, я однозначно раджу людям звертатися і в СУБи, якщо це стосується комунальної сфери, і в відповідні департаменти з скаргами, пропозиціями, ну і, безумовно, депутату, тому що коли воно йде паралельними шляхами і від депутата, і від людей, це особливо, якщо це колективні звернення, а не поодинокі. Тому також я би радив, скажімо, якщо мова навіть іде про той же самий дитячий майданчик, потрібно зібрати збори, скажімо, там, зробити колективне звернення на підставі цих зборів на службу утримання будинків, на департамент житлово-комунального комплексу. Бо іноді трапляються випадки, що деякі пропозиції людей, вони є суперечливими. Тобто одна частина людей хоче там майданчик, інші хочуть там щось інше. Частина людей хоче там паркування зробити, бо не всі будинки мають І ця тема, до речі, теж піднімалась. Тому бажано розуміти, що всім людям або більшості людей в будинку це потрібно, і тоді ці пропозиції, вони, скажімо, більша ймовірність, що вони попадуть на розгляд депутатських груп і будуть прийняті вже в остаточному рішенні.
Однак на практиці депутату не завжди вдається зреалізувати все, що заплановано, навіть якщо всі необхідні процедури вже пройдені і вже є кошти на це передбачені в бюджеті. Зокрема, наші кореспонденти побували на окрузі вашого колеги, депутата Сергія Гладких, і я пропоную подивитися матеріал, потім ми повернемося до студії і продовжимо розмову з Олегом Ліходькіним.
Деякі черкаські депутати-мажоритарники вже не знають, як дивитися своїм виборцям у вічі. Кажуть, на початку року активно лобіювали інтереси своїх округів у міськраді. Планували виконати чимало робіт – встановити дитячі майданчики, відремонтувати тротуари, облаштувати освітлення. Амбітні плани зазначені навіть в програмі соціально-економічного розвитку міста. Утім, сталося не так, як гадалось – благоустрій у стагнації. Приміром, депутат Сергій Гладких коло будинків на своєму окрузі навіть не може дооблаштувати дитячі та спортивні майданчики. Ось цей, що на Благовісній 308, й досі стоїть недобудованим.
Чистили територію, встановили паркан, от, і на цьому все зупинилося.
Встановити цей майданчик, каже мажоритарник, його просили мешканці 9 багатоповерхівок. Та поки усі їхні надії марні, не дочекалися люди тут і нового дитячого майданчика.
Я із свого депутатського фонду перерахував гроші, теж зроблені проекти, да? Все нормально, так і гроші ніби є, але майданчика досі немає. Да? Тобто, знову таки, вже скоро зима, чому немає, невідомо.
Із подібними проблемами зіштовхнувся й Руслан Зоря, голова комітету самоорганізації населення Луначарський. Каже, більшість його пропозицій до влади стосовно благоустрою мікрорайону лишились на папері, хоча на це й кошти виділили. У підсумку заморозились роботи із освітлення вулиць, ремонту самого приміщення КСН та ремонту тротуарів.
І ми звертаємося до міської ради і говоримо, що нам потрібно. Міська рада спочатку минула більшість депутатська підтримує, а ця більшість, яка є на сьогоднішній день, просто наскільки мені відомо, то вже кошти перерозподіляє з цих статей. Навіть в деяких справах зроблені вже проекти. На проекти кошти вони залишають, щоб розрахуватися за проектні роботи, а на виконання робіт ці кошти переадресовують десь в інших напрямках. Тобто наш мікрорайон Луначарський може залишитися без виконання того, що ми планували в минулому році.
Обурює, каже Руслан Зоря, що нинішні міські владці звертаються до нього з проханням надати нові пропозиції щодо розвитку мікрорайону, ще не реалізувавши попередні задуми.
Триває відкритий діалог і студії депутат Черкаської міської ради, партія вільних демократів Олег Ліходькін. І ми говоримо про депутатську діяльність. Скажіть, будь ласка, можливо, пане Олегу, на власному прикладі, що ви планували на цей рік зробити, бо ви також є депутатом-мажоритарником, і що задуманого того всього вам вдалося зреалізувати?
Так, у мене дуже багато планів було на цей рік. В першу чергу це закінчити реконструкцію спортивного майданчику за адресою Петровського, 163. Це встановлення трьох дитячих майданчиків за адресами Різдвяна, 89, це Петровського, 185, це будинок Чехова, 82. Також я вносив пропозиції, сподівався, що в рамках робіт по облаштуванню капітального ремонту тротуарів ми зможемо зробити капітальний ремонт тротуарів, які проходять вздовж або проходять до міського пологового будинку, бо вони напружені достатньо, і стан цих тротуарів досить жахливий. Разом з тим, на сьогоднішній день всі мої пропозиції, все це було відображено сьогодні в програмі соціально-економічного розвитку, і ще досі жоден з цих проєктів не те, що не закінчений він, більшість з них навіть не розпочато. Скажімо, роботи по облаштуванню тротуарів ще досі не розпочаті по всім округам, тобто ще навіть не визначений перелік цих тротуарів, на жаль, хоча ми вже маємо осінь на дворі. Роботи по дитячим майданчикам зроблені тільки на етапі проєкту, тобто кошти виділені були, проєкти вже розроблені, так само, як і проєкти по спортивних майданчикам, на жаль, далі проєктів практично ніде не сунулось. По спортивним майданчикам перераховано був аванс, роботи тільки розпочались, і на цьому вони всі закінчені. Сьогодні ми фактично маємо те, що ці кошти, ну, майже втрачені, тому що навіть те, що зроблено, воно вже руйнується, воно роботи не продовжуються, і я так розумію, що навряд чи вони вже будуть зроблені. На мій погляд, основна причина цього є те, що нова більшість після відсторонення Одарича від посади в першу чергу загралася в працевлаштування своїх депутатів чи будь-які інші кадрові зміни намагалися здійснити перерозподілом бюджетних коштів і, на жаль, повністю забули про те, що є роботи, які необхідно зробити в літній період, до осені, до зими. І сьогодні ніби вони є в програмі, вони є на папері, є виділені асигнування, є бюджетні кошти, а роботи ці не зроблені і не будуть зроблені. Тому що сьогодні вже немає ні часу робити, ні спеціалістів, які б сьогодні були здатні ці проекти реалізувати. Тому що з посад поуходили ключові керівники, це і посада керівника житлово-комунальної галузі, і освітньої галузі. Сьогодні всі люди звільнені. Нові люди, які прийшли ще поки до цих проєктів, як я розумію, не добрались. От, і ми маємо те, що все, що заплановано сьогодні депутатами, більш того, депутати свідомо обіцяли це людям, тому що ці обіцянки були підкріплені і програмою соціально-економічного розвитку, і планами, і бюджетом. Тобто були всі підстави людям обіцяти. Сьогодні ми маємо те, що люди дзвонять, запитують, коли. На жаль, я як депутат не можу сьогодні сказати, коли це буде зроблено. Навпаки, я переконаний, що мої плани, мабуть, вже не реалізуються на цей рік як депутата.
Дякую вам за відповідь. А я нагадую, триває відкритий діалог. Гість студії голова депутатської групи у Черкаській міській раді партії вільних демократів Олег Ліходькін. І ми говоримо про депутатську діяльність, про ті плани, які були на цей рік у депутатів, зокрема мажоритарників, і що з того запланованого вдалося реалізувати. Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> головна причина у новій більшості, так, що вони не виділяють необхідні ці кошти на всі ці задуми ваші депутатські.
Ну, безумовно, тут декілька причин. Про одну з цих причин ми вже давно говорили, про те, що сьогодні є дійсно проблеми з проплатою по казначейству, і сьогодні немає кому в виконавчій владі співпрацювати з Мінфіном, з вищими органами влади, з тим, щоб вирішувати питання оплат життєво важливих для міста питань. Інше питання, те, про що ще я вже сказав попередньому 10 хвилин, це те, що багато керівників просто було звільнено, усунуто від виконання обов'язків, і ці ротації вони теж внесли свої чин, так би мовити, негативно позначились на виконанні цих робіт, тому що це складні роботи, вони потребують певної кваліфікації, і коли приходить людина, яка ще не знає, що відбувається в галузі, їй треба певний час, щоб розібратися, щоб підібрати кадри, розставити їх.
Негативно позначилися.
Безумовно, навіть якщо це нормальна і кваліфікована людина, вона може просто не встигнути. А ми маємо сьогодні результат, що по самим складним галузям відбулися перетурбації, був постійний тиск на керівників, деяких змусили звільнитися, деяких просто звільнили. І результатом є те, що сьогодні всі плани, вони руйнуються і не виконуються. Це основні два, я сказав, причини, які привели до того результату, який ми сьогодні маємо.
Тобто, якщо підсумовувати, то немає з ким працювати, немає кому фактично у столиці лобіювати інтереси Черкас. Так я правильно вас зрозуміла?
Безумовно, безумовно.
А така ситуація на всіх округах, що кажуть ваші колеги? Чи аналізували ви ситуацію по Черкасах?
Це по всьому місту. Сьогодні жодний дитячий майданчик не встановлений. Жодного метру тротуару із тих планів, які були, не реалізовано, тому що це капітальні ремонти, вони потребують і проєктів, і проведення тендерів, а сьогодні навіть не визначен перелік цих. Тобто ті напрацювання, які були зроблені попередньою більшістю, ті пропозиції, які були вже направлені на розгляд виконавчого комітету, вони були тоді опрацьовані Виїжджала комісія, їх розглядала, надавала висновки, якісь пропозиції були підтримані, якісь пропозиції були відхилені. Уже майже підійшли до того, щоб виходити на затвердження цього переліку з тим, щоб фінансувати ці роботи. Все, зараз ці роботи припинилися, змінилися люди, всі роботи, які були напрацювані, зроблені, вони відкинуті, і ми повернулися до початкового свого етапу. Відповідно, сьогодні не маємо ми часу якимось чином вже відремонтувати хоч квадратний метр тротуара. Те ж саме стосується і освітлення, тому що достатньо великі кошти були виділені на освітлення, це приблизно 3,5 мільйони. І, скажімо, там значна частина перепадала і на мікрорайон Луначарський, до речі, про те, що говорив Руслан Заря. Це і мікрорайон Поляна, це і вулиця Чорновола, це і Чигиринська вулиця, і багато провулків. Сьогодні в жодному із них ці роботи не розпочаті. Якщо говорити про тротуари, то взагалі плани були достатньо амбітні. 10 мільйонів гривень, за нашими підрахунками, вистачило б приблизно на 33 кілометри капітального ремонту тротуарів. На жаль, із 33 кілометрів ми не будемо мати жодного метра. От така ситуація, і, на жаль, я вже думаю, що вона не виправиться.
Які настрої в людей? Вам доводиться вашим колегам спілкуватися з виборцями, черкасцями? Як вони реагують? Вони обурені тим, що
Вони дуже обурені, більшість людей не цікавить ті процеси, які відбуваються, більшість людей не цікавить, чому це відбувається. Депутат пообіцяв, має депутат зробити. Тому я раджу людям звертатися частіше на 15:05, робити колективні звернення, допомагати депутатам просувати ці проекти, щоб влада відчувала, що це не тільки забаганки чи прохання депутатів, а що це прохання наших жителів. Не тільки прохання, а справедливі вимоги по тих пропозиціях, які вони вносили, які були вже підтримані.
фактично не сидіти, склавши руки, а тормошити владу, щоб вони...
Обов'язково, обов'язково треба однозначно звертатися, треба піднімати ці питання на всіх рівнях. Я вже повторююсь, що треба писати колективні звернення, приходити на прийом, знову ж таки. Тобто я думаю, що якщо буде така активна громадська позиція, то ми примусимо владу принаймні хоч якось розпочати ці роботи, хоч зробити проекти, хоч якось просунутись в вирішенні цих питань.
А скажіть, будь ласка, які плани надалі ви собі будуєте як депутат-мажоритарник і як взагалі плануєте надалі захищати інтереси виборців?
Знаєте, зараз дуже важко робити плани, тому що якщо до квітня цього місяця, до моменту усунення міського голови, у нас були чіткі Плани, скажімо, на 5 найближчих років, куди ми рухаємось, по яким напрямкам, що ми робимо. І як депутату дуже просто було в рамках оцих напрямків діяльності тоді планувати роботу із виборцями. Тобто я, коли проводив зустрічі, я говорю, що ми зараз концентруємося на цей рік, от, на дитячих майданчиках, на освітленні, на будівництві тротуарів. Тому я прошу ваші пропозиції от сконцентрувати от саме на цих речах. Я приходив до комітету самоорганізації населення. Ми проводили збори, я так само їх повідомляв, що ось наше напрацювання, ось наші плани на цей рік, ось наші плани на наступний рік. Давайте разом випрацьовувати пропозиції, ви краще знаєте, ви тут проживаєте, давайте разом в рамках от таких стратегічних задач, які поставлені міською радою, давайте свої пропозиції формувати. І це було досить продуктивно, тому що якщо ми знали, що ми займаємося освітленням, то і всіх людей, і комітети самоорганізації, і депутатів ми орієнтували, що давайте попрацюємо над освітленням. Тому що ми цей період пройшли, коли всі пропозиції депутатів були хаотичні. І дуже важко було склепати якийсь бюджет, коли там освітлення, там тротуари, там майданчики, там дороги, все, на все, про все не вистачало, і потрошку-потрошку там-там це виходило латання дірок. Зараз ми тоді, в минулому році і в позаминулому змінили підходи. Ми обирали стратегічні напрямки, по яких виділялись конкретні достатньо потужні суми, і з які можна було суттєво вирішити хоча б частково якесь питання, чи то освітлення, чи то тротуари, чи то дитячі майданчики. І в таких рамках працювати досить просто. Зараз, коли нова більшість взагалі не декларує ніяких напрямків розвитку, чим вони будуть займатися, які пріоритети вони собі вибудовують, мені як депутату важко. Тобто я, безумовно, можу назбирати зараз купу пропозицій, і так зроблять всі інші депутати, але як це буде стикуватися з бюджетом, з тими коштами, які будуть в наявності, мені важко уявити. Тому я навіть в такому в розгубленому стані, як мені планувати роботу на наступний рік. Але однозначно, безумовно, я буду продовжувати і вимагати продовження тих робіт, які вже ми розпочали, тих напрацювань, які вже були зроблені, бо я сподіваюся, зараз вже почались судові процеси. Я сподіваюся, що все ж таки буде справедливість відновлення, буде відновлений міський голова на посаді, і, відповідно, ми зможемо повернутися до тих проєктів, які вже ми розпочали.
І пам'ятається, ви говорили не раз у цій студії, що зверталися все ж таки до нової більшості, аби вони дали свої пріоритети, шлях розвитку, куди. Я так розумію з вашої попередньої відповіді, що нічого ви не отримали.
Я думаю, що це не тільки з моєї відповіді, ніхто, я думаю, що ні в ЗМІ, ні публічно якось не бачив якихось заяв чи якихось планів, які були б озвучені новою владою з приводу своїх пріоритетів чи напрямків розвитку. Тобто місто сьогодні не має ні пріоритетів, ні напрямків розвитку. На жаль, ми маємо ось таку ситуацію.
Зрозуміло, спасибі вам за бесіду. На жаль, сьогодні час ефіру вичерпано. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося вже до завтра. Приємного вам вечора, здійснення всіх ваших мрій і задумів. До зустрічі!